Напевно, от це подача від Олександра. Що ми захищаємо? От ми, напевно, народ, який, на відміну від багатьох, захищає майбутнє. Насправді. Більш того, ми народ, який не має уявлення, що найкращі часи наші були в минулому. У нас немає цього концепту Святої Русі, яка була колись, або, як там, Золотого чи Серебряного века. Да? Ми постійно віримо в те, що найкраще нашого народу, нашої країни попереду. І тут дуже важливо це робити не тільки в суспільному житті, а в тому числі в житті релігійному. Бо я з нетерпінням чекав цього номера, тому що там ку ар-код на відео. Тому що е, мені здається, що та розмова, і тут я готовий підтримати е, Юрія, е, з тим, що та розмова реальна, вона відкриває от просто в процесі розмови якісь дуже важливі сенси. І ти, коли ти ще й обмежений в часі, коли спікерів декілька і всі цікаві, ти маєш дуже концентровано говорити те, про що ти міг думати до цього роками. І е, от ця тема пастки імперськості. Імперськість не тільки в суспільному чи політичному контексті. Імперськість і її пастка є і в релігійному контексті. І ця пастка, ми її навіть іноді не помічаємо. Ми заходимо в храм, наш класичний, традиційний, православний, і потрапляємо в пастку імперськості. А потім дивуємося, чому людина, яка намагається стати релігійною, яка занурюється в це життя, потім виходить людиною, яка підтримує монархію, імперію і авторитарні форми облаштування і суспільства, і, наприклад, навіть родинного життя. Бо ці всі речі зашиті і в естетику наших храмів, і в наше богослов'я, яке з минулого. Ну от, приклад, простий приклад. Традиційно Христа зображують у вбранні римського імператора, воїни якого розіп'яли Христа. Він ніколи не носив такої одежі.
Ми можемо деконструювати цю історію. Ми можемо зрозуміти, що хотіли сказати люди в часи Візантійської чи Римської імперії, коли так зображували Христа. Це були часи, коли е, була імперія, був імператор. Імператор вважався Богом. І треба було сказати цьому суспільству, що є хтось більший за імператора Бога. І тоді говорилося, що є цар царів, той, хто більший за імператора. Але слухайте, чи те мав на увазі Христос, коли казав, що царство моє не від світу цього? Хіба він хотів сказати, я суперімператор? У мене буде суперієрархія і, як там, ідеальна вертикаль влади. Да? Тобто, напевно, ні. Він інші речі закладав. Коли апостоли підходили і говорили, ми хочемо сісти, чи мама? Ну, в одного євангеліста це мама говорить. Ну, прийшла мама до Христа і каже, а де мої синочки будуть в твоєму царстві? Можна так, щоб вони один праворуч, другий ліворуч, так сказати. Ну, знову архетипічне таке, так сказати, кумовство наше, да, так сказати, класичне. Або самі, в іншого, у іншого евангеліста самі апостоли підходять до Христа. Він їм про те, що йому належить, це от просто напередодні того, як він входить в Єрусалим, для того, щоб принести себе в жертву. Він розуміє, що відбувається. До речі, окрім нього, про це, це розуміє Іуда дуже добре. Але е, інші апостоли засліплені, все ніби прекрасно, люди зустрічають, все красиво. І вони підходять і кажуть, а можна так, щоб ми в твоєму царстві один праворуч, другий ліворуч? І він говорить, ви не розумієте, що просите. Більш того, це князі народів е, панують над ними, а у вас хай не буде такого. І хто хоче у вас бути більшим, нехай буде всім слугою. Тобто це про те, як має бути влаштовано суспільство, яке хоче бути, ну, відповісти на заклик Євангелія. Да? І про це можна... Але потім приходить оця, цей період необхідності просвічувати чи розповідати християнство на мові того суспільства, яке було в Римській імперії. І тоді з'являються ці образи, які ми до сих пір відтворюємо. Але питання, якщо у нас немає такого суспільства, влаштованого монархічно, ієрархічно, тоталітарно, авторитарно, да, і з усіми атрибутами влади, яка думає за всіх і приймає рішення від імені Бога, то, можливо, і естетика наших храмів має бути іншою. Можливо, простір наших храмів має бути інший. Можливо, в інший спосіб має розповідатися історія Євангелія, і, можливо, в тому числі в спосіб, зрозумілий в сучасному, в тому числі політичному контексті.
Тобто, як перевести, умовно кажучи, на мову Святого Письма те, що відбувається у нас, і як на мові сучасного суспільного, там, не знаю, політичного чи е, інтелектуального, да, е, інтелектуальної мови розповісти про е, ту головну суть, е, яка є в Євангелії. До чого я все це говорив? До того, що дерусифікації, де е, імперськості, да, деімперіалізації, як це правильно сказати, да, потребує і церковний простір. І недостатньо просто перекласти на українську мову тексти. Недостатньо просто підписати ікони українською мовою. І недостатньо просто увійти в лавру. Бо лавра сьогодні – простір, в тому числі імперськості. Могила Столипіна і тих, хто зрадив Мазепу, є, а перший раз за упокій Мазепи в лаврі помолилися всього тиждень тому. І це цей процес. Всі знають про Києво-Могилянську академію, але ніхто не знає, що Петро Могила похований в Успенському соборі Києво-Печерської лаври, де навіть на сьогодні цієї плити немає у відродженому соборі. Тобто собор відродили, а могилянці знають, де похований Петро Могила? А могилянці знають, що перша школа, з якої потім Могилянка починалася, була на території е, Лаври, наприклад. І так далі. І таких імен багато, і, і образів багато. І багато треба зробити для того, щоб з одного боку повернути нашу традицію, але цього недостатньо. Бо традицію треба створювати. Тільки та культура жива, яка творить все, в тому числі нове, спираючись на історію, дивлячись на помилки чи досягнення. Бо Біблія – це ж теж книжка не про те, як все добре і все ідеально. Ті, хто читав Біблію, знає, що там не все ідеально. Більш того, ті, кого ми називаємо святими, як біблійні образи, не всі були ідеальними. От біблійний образ, те, що у нас відбувається. Давід і Голіаф. Але Давід не тільки той, хто переміг Голіафа, да? В його житті були і ті події, за які йому було дуже соромно, і він в тому числі і своє каяття висловлював в псалмах. І це теж реальність. Тобто там багато архетипічного. Так само і в нашому минулому нашого народу є багато архетипічного для нас, бо ми частина цього народу.
Але якщо ми знаємо це, ми не повторюємо помилки і створюємо чи підтримуємо те найкраще, що є в нас. Тому я думаю, що ми щасливий народ, який захищає майбутнє, і це майбутнє твориться зараз. І от ми вчора буквально останнє обговорювали е, назву статті, да, в бі бі сі про Залужного «Перший після Бога». Да? Е, у нас це сприйняли дуже е, в політичному контексті, але що хотіли сказати е, британці? От, по-перше, перший після Бога – це сталий вислів в культурі. В культурі це про капітана корабля. Тобто він перший перед Богом. А назва статті «Перший після Бога в хорошому сенсі». Значить, є поганий сенс. Значить, що таке хороший сенс в цій, в цій фразі? Коли команда називає і вважає капітана першим після Бога. Поганий сенс – це коли капітан вважає себе першим після Бога і це транслює команді. Ну, тобто, і від неї вимагає. З іншого боку, дивіться, це ж не замість Бога. Ну, це той, більш того, це боголюдське. Тобто це не, не просто Бог все має вирішити, а є той, хто щось робить. Ну і знову, що хотіли сказати британці своїм а, читачам? Да? Вони хотіли сказати, та це взагалі диво якесь. Ці українці – це диво. Бо те, що у нас сталося, це чудо. Це не логі, логіці не піддається. Значить, тут є яка, щось неймовірне, ну, те, що гідне того, щоб називатися навіть на рівні порівнюватися з Богом, з Божественним. Да? Але і одночасно є певне втілення, да? Тобто певне втілення того, оцього колективного, да? Українського народу, да? В конкретній особистості, якій люди довіряють. Знову це віра, довіра. Тобто віра – це людина довіряє Богові, але при цьому і сама багато чого робить. От я думаю, що ми той народ, який не втратив віру, не втратив сподівання е- на Бога, але і власну зброю застосовує. Да? Молячись, і от в молитві є, да, таке, що не тільки на наші сили чи на зброю надію покладаємо, але й на тебе. Але з іншого боку, ми на тебе надію покладаємо, а і власну зброю в руках тримаємо. Це теж дуже важливо для нас. Я думаю, що це, це про нас і про те, що ми маємо захистити майбутнє. Дякую.